Є дуже класна практика, як не порівнювати себе з іншими, і вона називається не дивитись інші профілі, які вас тригерять. Дуже просто насправді, але одночасно і не дуже просто. Що тут треба зробити? По-перше, відповісти на запитання, навіщо ти дивишся інші профілі? Якщо ти заходиш для того, щоб мотивуватись, супер, ти, значить, маєш і ти вмієш перепрацьовувати ось цю всю енергію порівняння в конструктив. І ти працюєш, супер, флаг тобі в руки, вперед. Але іноді бувають стани, коли ти не можеш перетворити цю інформацію, ось це всі емоції, в конструктив. І ти починаєш перетворювати це в деструктив. І ти себе херачиш, порівнюєш, в тебе ось це включається мислення все або нічого. Ти починаєш ось це прям з собою боротися, казати, що ти ніхто, і тобі не радісно за цю людину, яка чогось досягла, а ти думаєш, який ти просто лінівий бездар, сидиш і нічого не робиш. Тому, що тут класно працює? Беріть відповідальність за свій стан. Якщо ви відчуваєте, що вам зараз погано і заходити в Інстаграм не краща ідея, не робіть цього, не заходьте, не лістайте ви стрічку, не дивіться тих, хто вас тригерить, бо вам стане ще гірше. А що допомагає, це якщо ви відчуваєте, що у вас стан нормальний і ви можете перетворити інформацію в конструктив, замотивуватися і почати працювати, супер, переходьте, дивіться і флаг вам в руки. Що ще е, треба тут сказати? Беріть відповідальність за те, як ви себе почуваєте, бо ви можете обирати, в який стан заходити і перетворювати інформацію з Інстаграму на конструктив, а коли ви цього не можете зробити. Бережіть себе.